Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася вийшов вранці, каже, сію, що хочу. Земля темніє, вітер свище, сонце пече в очі. Він кинув зернину, просту й малу, а з неї виросло щось, що змінило гру. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. М, Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей.
Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю.
Вася дивується, та як так сталося? Вродило зелено, аж серце ламалося. Сусіди йде і каже, брат, не журися, природа сильніша, з нею мирись ти. А Вася стоїть, як герой у бою, бо він посадив коноплю, а конопля посадила Васю. Ролі змінились, я не брешу. Вася посадив коноплю, раз, раз, конопля посадила вас, раз, раз. Вася посадив коноплю, два, два, конопля посадила Васю, два, два. Вася посадив коноплю, знов, знов, конопля посадила Васю, знов, Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей.
Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю.
Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Вася посадив коноплю, у є конопля посадила Васю. Гей, гей. Тепер Вася каже, це долі прикол. Хоч думав садити, а потрапив у рол. Ніхто не повірить, але я скажу, це історія, загадка про коноплю. Вона захотіла свій власний закон, і Вася в корінні сидить, наче трон. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. По колу, по биту, по риму, по всьому. Вася і конопля грають свою тему. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю. Вася посадив коноплю, конопля посадила Васю.